Алло.
Алло.
Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, це ж міськводоканал?
Так.
Ви підскажіть, будь ласка, я вже вам телефоную 2 роки. 2 роки у мене немає води, мені вже і митися нічим. І як мені руки мити, ноги, я не знаю, вода дуже погано йде з крана. Ну така струйка еле-еле, як, не знаю, три каплі, вже роками таке йде. Щось.
Ви нам телефонували, що вам казали?
Мені казали, що ну, вони будуть виясняти, служба якась приїде. Хтось і приїжджав, дійсно, я і бачив там от, хтось біля під'їзду, вони спускались в підвал. Ну, от так і не зробили. Ну, воно, якби, ну, щоб воно ж був напор, тому
А яка вода у вас відсутня?
Холодно.
Скажіть адресу.
Вулиця Єврот Шатал.
Це тільки у вас немає, чи у сусідів також?
Та ні у кого нема, ні у кого, а у вас вона є.
Еле-еле тече. І утром так, і ввечері, і в обід.
Добре, зачекайте хвилину.
Зв'язку. Інформація щодо цін, тарифів, натисніть 1. Правила розгляду скарг споживачів, натисніть 2. Порядок зміни постачальника, натисніть 3.
Зареєструвати скарги та пропозиції. Натисніть 4.
У випадку відсутності електропостачання натисніть
5. Інформація щодо рахунку. Натисніть 6. Для введення поточних показників лічильника. Натисніть 7.
Для з'єднання з оператором натисніть 0 або залишайтесь на лінії. Після завершення розмови ви можете оцінити якість нашого обслуговування. Якщо бажаєте залишити оцінку, натисніть 1.